Добрий день. Заїхав на сойку. Отак виглядає сойка. Бобики. Як бачите, сойка сохне. Готуємося до уборки сої. Довольно неплохо так виглядає соя. Не знаю, що воно там далі покаже. А ми їдемо до кума зараз. До Руслана заїдемо. ЮМЗ ТВ. І їдемо до кума. Так що є містами ще зеленкувата і сойка. Така собі непогана. На крузака не натягне нового. Ну, думаю, що на колеса купити можна. Так що отакі справи. Та й крузак у нас вже є. Нам другого не треба. Так, давайте щось листя скидає, бачите. Опа, все є. Чули, тріснуло вже. Ось. Це вже суха. Давайте покуштуємо. А, сира ще. Ще сира. Воно це тут на зелені. Та я тут. Зелене ще не розлупиш. Ну така. Ось бачите, таке. Якби непогана така зернятко. А тут 8 гектар посіяних. Думаю, що щось буде. Бачите.
Мабуть, Агроцентр посіяв рапс. Ну, таке як рядочки після сівалки. Бачите? Рискнули. Це соняшник. Тут було село. Розгорнули все, убрали. Руслан тут пшеничку сіяв. Та культивірував чи пахав тут він. Ось мимо проїжджав, не знаю, що тут за сойка. Ну, бобики теж є. Як бачите, така ще зелена-зелена. Є бобики. Буду їхати далі. Ось. Переїхав вже на комісаровську територію. Бачите, теж сойка. І бобиків так чималенько. Не знаю, що воно, звісно, буде сипати. Ну, я перший год граюся з сойкою. Так, заїхали на демополе. Це Піонер R9889. Це Піонер, який тут? 9639. Щось разне. А, ні, трошки менше, так? Да? Так, це 9255, ФАО 300, 330, там 37, 370.
Мені ж видно буде на відео файл. Людина сама побачить.
Це Піонер ФАО 310 9367. Кукуруза Піонер. Ну там воно така вища, це трошки нижче. Це Піонер 990 42, ФАО 310. Це 300 ФАО 8816. І ФАО 280 89 04. І 290 ФАО 88 34. Ще й качанчики якісь висять.
Ще не погано.
Да. В общем.
Був вже вчора у Руслана і забув вже поблагодарити його. Я вже, конечно, їх експлуатирую. Сейчас буду бухать. Сейчас ось отако покажу. Та ні, це вся херня. Не для того мене мамка рожала. Отак. Блядь, не дергай. Іра. Ой. Ти що, машини розділив? Ну ладно. Бач, Руслан, для чого я експлуатирую твою тару. Дай Бог тобі здоров'я. Ех.